Хлопці в свій вік вже досягли того, що вони вклали величезні сили і величезне натхнення в оборону нашої держави. І прошу вас усіх пам'ятати, що герої – це і ті, які на передовій боронять нашу країну, це і ті, які готують наших воїнів, це і ті волонтери, які під кулями пробираються для того, щоб допомогти водою, харчуванням, бронежилетами всім-всім нашим військовим. Це наші медики і лікарі, які рятують життя. Це наші герої без зброї, ДСНСники, які йдуть в саме пекло для того, щоб врятувати наших цивільних під час бомбардувань. Кожен може стати героєм. Навіть пекар, який випікає хліб і доставляє його туди, куди неможливо його доставити, він теж стає героєм. Тому прошу вас усіх перейнятися і відчути, що героїзм – це не тоді, коли не страшно, це тоді, коли дуже страшно, але попри цей страх ви його долаєте і досягаєте оборони нашої батьківщини. Хлопці, я щиро вам дякую. Насамперед, дуже пишаюся тим, що теж є прикордонником. Відкрию секрет, сам підписав контракт з Державною прикордонною службою. І для мене велика честь бути частиною такої потужної, серйозної родини, як прикордонники. І від мене особисто такі маленькі подаруночки – це годинники з подякою. Нехай ці годинники чітко зафіксують годину нашої перемоги, коли ми всі можемо сказати: Україна перемогла. А для того, щоб ці годинники якомога швидше показали час нашої перемоги, тут це такі ремені, паски, щоб гнати ворога аж за Урал, щоб він вищав від нашої зброї, від нашої сили духу і від наших героїв, яких ми сьогодні вітаємо. Слава Україні і слава нашим героям! Дякую!